Коли справа стосується здоров'я і збереження життя, будь-яка допомога неоціненна. Сьогодні допомоги потребує Тетяна Огороднік. Вона народилася в селищі Грозино Коростенського району в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, де і мешкає по цей час разом з татом і мамою. Тетяна – інвалід першої групи з дитинства. Її діагноз – стійкі залишкові явища перенесеної нейроінфекції у вигляді вираженого нижнього парапарезу та порушення функцій тазових органів.
Ну, народилась вона здоровою, дуже крепкою, ну як молоточок. Була три, три, триста весом. Зразу була дуже активна, дуже все була, дуже була хороша дівчинка. У сім місяців вона була дванадцять кілограм, але вона не була гладка. У вісім місяців вона вже ходила в мене. Я зараз, мабуть, розплачусь, не знаю, я чи видержу. Потім у рік зробили цю прививку на поліомієліт. І, видимо, дали їй передозіровку, потім мені в Житомирі була така, ми вже як попали повністю, дитина була паралізована у рік. Сказали, що їй дали передозіровку цих капель. І вона боролась, вона боролась більш півроку, це дитя. Я возила сюди в Коростень, по лікарах, і тут а до нас, тут педіатр у нас був. І ніхто нічого нам не міг знайти, а її був воспалення спинного мозку.
Тривале лікування дало результати. Тетяна пішла до школи. Та радіти було зарано. Хвороба проявила себе знову. Тетянин хребет сьогодні нагадує літеру «С». Спина постійно скривлюється з дванадцяти років. Пересуватися дівчина може лише на милицях. На жаль, в Україні їй надати оперативну допомогу не можуть. А будь-яка хвороба, перенесена дівчиною, яка не пов'язана з основним діагнозом, лише погіршує стан здоров'я.
У нас саме головне зараз позвоночник. Від позвоночника йде все. Йде нарушення тазових всіх функцій, йде нарушення травлення желудка, йде нарушення зору. Коротше, воно все, все позвоночник, це все зв'язано.
Чи є якесь лікування, що потрібно для цього?
Лікування є таке, але що не в нас. Береться лічити Германія, он через інтернет вона сама знайшла. Ізраїль береться і лічить. Ну це треба великі гроші.
Близько ста тисяч доларів. Лікарня Шиба в Ізраїлі. Ну, п'ятдесят тисяч вони сказали, сама операція. Обстеження кожного позвоночника дев'ятсот доларів тоді. Спитали, чи мене влаштовує така сума, щоб я їхала.
Сума майже в сто тисяч доларів, яка потрібна на обстеження та лікування Тетяни, непідйомна для родини. Адже щодня вони і так витрачають близько двохсот гривень на ліки. Мама Тетяни, Любов Миколаївна, зверталась до різних фондів і організацій, проте марно. Спілкуючись з Тетяною, ми дізналися, що вона захоплюється вишивкою, хрестиком та бісером, крім того, в'яже. Проте ці захоплення не радують дівчину, яка просто хоче ходити. А про що мрієш?
А щось мене через хвороби вже і мрій немає. тридцять років віриш, віриш, а нічого не міняється. По інтернету я писала всі, мабуть, які є фонди в Україні, ніякої відповіді не було.
Життя – то найбільший дар і разом з тим найкрихкіший. Чи могла подумати родина Тетяни Огороднік, що в них трапиться таке лихо?
Хочу звернутися до людей, як є така людина в світі, на всьому білому світі, якщо вона може допомогти моїй дитині, я согласна, може, є такі сім'ї, в яких нема дітей, які мають гроші. Я согласна віддати їм дитину, щоб вона їх доглядала до старості, але для того, щоб вони її спасли. Оце єдине, що я таки хочу для своєї дитини.
Тетяна Огороднік чекає нашої допомоги. Вона хоче просто ходити, радіти життю. Сьогодні ж очі дівчини сумні, в них немає віри у краще майбутнє. Рідні просять допомоги у небайдужих людей. У Коростенському відділенні Приватбанку відкрито картковий рахунок на ім'я мами Огороднік Любові Миколаївни. Його ви бачите на своїх екранах. Зв'язатися з мамою Тетяни можна за номером нуль шістдесят сім сто тридцять сім п'ятдесят п'ять вісімдесят чотири Любов Миколаївна. Тож звертаємося до небайдужих людей, допоможіть врятувати молоде життя.